Щодо індексації зарплати у грудні 2024 року. Це в нас буде остання цьогорічна індексація. Не буду втомлювати вас розрахунками, одразу наведу таблицю із коефіцієнтами та сумами індексації і констатую, що вони значно зросли для більшості категорій бюджетників порівняно з листопадом. Пов'язано це із черговим перевищенням індексу споживчих цін над порогом індексації. Ось так воно виглядає у цифрах. Так от, для базового січня 2024 року сума індексації у грудні становитиме 236 гривень 18 копійок, для базового грудня 2023 – 254 гривні 35 копійок. І тільки для базового травня 2024 року, тобто для посадовців та службовців ОМС, сума індексації не зміниться порівняно із показником для листопада – 133 гривні 23 копійки, бо там перевищення порогу індексації не відбулося. Але пам'ятайте, всі ці готові суми індексації можна брати лише для повністю відпрацьованого місяця на умовах повної зайнятості. А якщо ні, то суму індексації визначаємо з розрахунку повного робочого часу, але потім перераховуємо і виплачуємо пропорційно відпрацьованому часу або зайнятості. До речі, одним із яскравих прикладів, коли суму індексації рахуємо пропорційно, це є сумісники на неповну ставку. Але пам'ятайте важливе правило. Якщо за основним місцем він трудиться на повну ставку, то зарплата буде проіндексована там, і за сумісництвом уже індексувати буде нічого. До речі, якщо ви користуєтесь програмами для бухгалтерського обліку, то зазвичай турбуватися нема про що. Наприклад, FitBudget автоматично рахує індексацію. Спробувати це можна у демо-версії, просто залиште заявку на сайті fit.com.ua. Із цифрами на рік поточний розібрались. А тепер трішки про перспективу. Обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення буде проводитись наростаючим підсумком, починаючи із січня 2025 року, який приймається за одиницю або 100%. А суми індексації, які склалися у грудні 2024-го, із 1 січня 2025-го не нараховуються. Простіше кажучи, і, на жаль, індексацію планують обнулити. Так, знову. Це ми вже проходили у 2024 році, а тому вже знаємо, як треба буде діяти. Якщо оклади працівників бюджетних установ підвищать у січні або пізніше протягом 2025 року, то саме місяць підвищення стане базовим для індексації їх зарплати.